Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 17 годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Комунальники та відповідні служби працюють в районах, які постраждали внаслідок вранішньої масованої ракетної атаки по Україні. З'ясовують та оцінюють наслідки і пошкодження. Отже, попри ворожі атаки, усі насосні станції в Дніпрі працюють. А от через ремонт тепломережі перекрито подачу тепла до будинків на вулицях Старокозацькій та Мечникова. У зв'язку з проведенням ремонту кабелю зупинена й робота районної котельні КП «Теплоенерго» по вулиці Батумській. Тимчасово без теплопостачання знаходяться мешканці 209 будинків. На місці працює бригада ДТЕК разом із тепловиками. Аварійна бригада КПТ «Дніпроводоканал» проводить ремонтні роботи по провулку Стефаника. Через це припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Його відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки там приймають із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатися цілодобово. І детальніше про ранкові події. Окупанти випустили по Україні десятки ракет. Кілька вибухів пролунали у Дніпрі. На житловому масиві «Перемога» в кількох будинках повибивало шибки. Місцеві кажуть, рвонуло дуже сильно. Люди страшенно налякалися, адже майже 2 місяці тому пережили моторошний удар по 118-му будинку, що розташований зовсім недалеко.
Ніч була страшною, кажуть жителі Перемоги. Рвонуло вдосвіта. Перелякані люди тікали ховатись між двох стін та в укриття.
Быстренько вставайте бегом, а мы ж пенсионеры, нога, это самое. Вскочили, такой сильный взрыв, ну вроде как вот тут рядышком.
Тамара Павлівна показує, що наробила російська ракета в її оселі.
Вот это стекло, он муж собрал, это вылетел. Я говорю, это балкон открылся. Мы думали, что все уже рухнуло.
Замість шибок у будинку дірки. Вибуховою хвилею повибивало десятки вікон. Жителі почали самотужки закривати їх підручними засобами. Крім того, допомагають один одному.
Обходим, смотрим, Кому помочь? Есть пожилые женщины, одинокие, по 70 лет. Ну, целлофан, что находим, тем и будем организовывать работу и закрывать.
Ушкоджень зазнали 4 будинки ОСББ. Вибуховою хвилею побило близько 40 вікон.
Вже зараз оперативно надано пленка для того, щоб затягнути, хоча б так захистити від зовнішніх там дощу вітру, щоб жителі могли комфортно і оперативно провести заміри. Зараз вже проводяться попередні заміри в кожному об'єкті.
Мешканців просять звертатись до голів правління ОСББ та ЖБК, аби процес відновлення пришвидшився.
Від ракетного обстрілу постраждали кілька районів Дніпра. Пошкоджень зазнали житлові будинки та приватні підприємства. Як дніпряни пережили цей ранок та які наслідки масованої ракетної атаки для Чечелівського району? Про це наш наступний матеріал.
Переважна більшість дніпрян сьогодні прокинулась від звуків вибухів. Серед них пані Галина, жителька Чечелівського району.
Ночь была очень тревожная, страшно, конечно. У людей повылетали вікна, старики испугались, плохие последствия.
В результаті вибухів повибивало вікна у житлових будинках та вітрини магазинів.
Утром прокинулася від того, що треба ж на роботу йти. Ну, задзвонила дівчинка з НЕРО, об'яснила, що у нас тут вікна повилітали. Прийшли на роботу, виходить, вікна почали прибирати, стекла. Зараз йдуть ремонтні роботи.
КП «Жилсервіс 5» вже почали огляд і фіксацію ушкоджень.
Постраждало два будинка, окна пошкоджені у під'їздах, зроблені вже заміри, будуть ставити пластикові вікна.
Вікна замінять якомога швидше, аби відновити домівки дніпрян і повернути комфорт мешканцям.
Загалом у Дніпрі вибуховою хвилею повибивало близько двох сотень вікон, переважно в під'їздах. Більша частина у дерев'яних рамах. Комунальники вже відправили заміри на заводи-виробники. Після виготовлення нових вікон їх почнуть встановлювати. В першу чергу у квартирах, а потім у під'їздах. Замінятимуть безкоштовно для будинків комунальної власності та ОСББ.
Звертаємо увагу, що також і пошкоджені балконні вікна та вікна на лоджіях. Однак ми маємо розуміти, якщо це перепланування, тобто застіклення цих лоджій відбувалося самостійно, без внесення документації в паспорт квартири, то, на жаль, міська влада не допоможе з такими вікнами. І потрібно або звертатися за матеріальною допомогою, або звертатися через Дію до внесення в реєстру пошкодженого майна.
Термін буде 10, мабуть, 14 днів, і ми приступимо к установці. Погода така, що вже дозволяє під'їзні вікна бросити і не закривати плівкою, а там, де потребували квартирні вікна закритись, то ми закрили.
Працівники СБУ затримали ворожих інформаторів ФСБ, які шпигували за керівництвом столичних військкоматів. Вони намагалися приховано збирати закриті відомості поблизу українських військових частин. Серед фігурантів – мешканець Київщини, який намагався виявити запасний командний пункт керівництва терцентру комплектування та соціальної підтримки Києва. Інший зловмисник пішов на співпрацю з ворогом, оскільки розраховував на посаду в окупаційній адміністрації в разі захоплення частини південного регіону України. Наразі підозрювані під вартою, триває розслідування. Також Служба безпеки України продовжує очищувати власні лави. Викрито ще одну прихильницю «руского міра». Вона виправдовувала повномасштабне вторгнення та воєнні злочини російських окупантів. Співробітниця намагалася представити збройну агресію РФ проти України як внутрішній громадянський конфлікт і називала інсценуваннями масові вбивства і катування людей у Бучі. Крім того, жінка негативно реагувала на звільнення українських територій, в тому числі острова Зміїний. Нині для фанатки РФ обирають міру запобіжного заходу. Супутник «Айсей», який придбали за пожертви українців, продовжує виявляти та допомагати нищити російську техніку. Головне управління розвідки повідомляє, що за 5 місяців використання космічного апарата дозволило провести розвідку майже тисячі районів розташування росіян. Виявити 7321 об'єкт військової та спеціальної техніки, серед яких 45 літаків, 27 гелікоптерів, 6 ОТРК «Іскандер», 36 ЗРК С-300, 12 ЗРК «Панцир С-1», 11 радіолокаційних станцій та 10 понтонних переправ. Співробітники воєнної розвідки України вкотре висловлюють подяку всьому українському суспільству, яке долучилося до збору коштів на супутник. Стверджують, такі очі на орбіті дозволяють цілодобово та в будь-яку погоду виявляти і спалювати замасковану російську військову техніку, озброєння та особовий склад. Тепло, затишно та безпечно. У Дніпрі за дорученням міського голови Бориса Філатова громадська організація «Куст» облаштувала гуртожиток та соціальну їдальню для переселенців. Перевірити виконання доручення приїхав черговий містом секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара. Як працюють установи, бачили і наші журналісти.
Как бы под нашей заботой вот Куста и фонды, с которыми мы сотрудничали, продолжают о них заботиться, вот эту бытовую технику, химию.
Після повномасштабного вторгнення РФ громадська організація створила проєкт «Штаб оперативної допомоги Куст».
Тут фактично організований шелтер для переселенців з Луганської, з Донецької області. Тобто є нормальні відремонтовані і душові кімнати, і туалетні кімнати, і кухні. Ми бачимо, що люди знаходяться в такому майже домашньому оточенні.
Куст знаний у Дніпрі своїми культурними та мистецькими проєктами ще з 2016 року. Після створення штабу допомоги вже другий рік допомагає переселенцям. Протягом року на базі Куст відкрито 3 шелтери для переселенців. В них надають прихисток, психологічну підтримку, допомогу медичних фахівців, роздають одяг, медикаменти та гаряче харчування.
Організація «Куст» організувала таку благодійну столову за рахунок волонтерських коштів, міжнародних організацій. Ми розуміємо, що така допомога, вона дуже, дуже сильно допомагає людям, які попали в тяжкі обставини.
На базі гуртожитку шелтеру проживають 250 внутрішньо переміщених осіб.
Український прапор в руці Кобзаря. У Дніпрі провели святкову акцію до дня народження Тараса Шевченка. Біля головного монумента відбувся концерт із танцями та співами, а також читанням відомих віршів поета. Втім, головною родзинкою дійства став великий жовто-блакитний прапор, який пов'язали на руку Кобзареві. Ще більше подробиць в нашому наступному сюжеті.
У парку Шевченка святкування. Дніпряни відзначають 209 років з дня народження Великого Кобзаря.
Вирішила віддати належну пам'ять та шанування цій величезній людині.
Концерт провели біля головного пам'ятника Тарасу Шевченку. Танцювали український танок, співали патріотичні пісні та читали вірші авторства Великого Кобзаря. Та головне, прив'язали найбільший блакитно-жовтий прапор до монументу поета.
Якщо подивитися на Тараса Шевченка, він дивиться на Дніпро, то подивитися в його очі і відчути цей момент, коли він спирається на скелю. І зараз ми зробили так, що він тримає символ незламності України – це наш прапор.
Прапор розміром 3 на 6 метрів видно з різних точок міста, бо дніпровський пам'ятник є одним з найбільших у світі.
Постать Тараса Григоровича Шевченка, вона є знаковою, вона у всьому світі асоціюється з українським духом. Коли армія держави-терориста заходить і окуповує наші українські території, в першу чергу шукають його твори, знищують його прізвище. Для них це як така, знаєте, червона ганчірка.
Організатори сподіваються, таку ідею підхоплять інші активні громадяни, й українські прапори майорітимуть по всьому місту.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о 19-й, тоді й побачимось. А далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Коли є бажання, знайдуться й можливості. Десь за такою формулою у Палаці спорту «Юність» Покровської селищної ради Синельниківського району відбувся певною мірою імпровізований турнір з футзалу серед ветеранів 50+ на підтримку Збройних сил України. Коли є бажання, знайдуться і можливості. Десь за такою формулою у Палаці спорту «Юність» Покровської селищної ради Синельниківського району відбувся певною мірою імпровізований турнір з футзалу серед ветеранів 50+ на підтримку Збройних сил України. Його організаторами виступили тамтешні патріархи Гри мільйонів за безпосередньої підтримки та допомоги Асоціації футболу Дніпропетровської області і місцевої влади на чолі з її керівником Світланою Спажевою. На свій захід вони примудрилися запросити і низку почесних гостей, серед яких були представники Української асоціації футболу та регіональної, а також уславлені майстри, олімпійський чемпіон Сеула Олексій Чередник та володар золотої нагороди чемпіона Радянського Союзу у складі Дніпропетровського Дніпра Олег Таран. У відповідності до регламенту змагань 5 команд, серед яких 3 місцеві та 2 військовослужбовців, які залюбки відгукнулися на запрошення взяти участь, мали зіграти за коловою системою з вибуванням після двох поразок. Першою такою стала збірна сіл Коломийці та Гаврилівки. Спочатку вона здавалася певною мірою дещо несподівано, поступилася колективу 16-го окремого стрілецького батальйону, після чого цілком прогнозовано програла фавориту команді господарів покровчанам. Іншим претендентом на перемогу небезпідставно вважалися ветерани селища Васильківки, збалансований сталий колектив, який постійно тренується і підтримує форму. Долею жеребу йому двічі довелося сходитися з командами Збройних сил України. Якщо у першій зустрічі все для васильківців складалося більш-менш добре, то у наступній їм довелося відігруватися і в підсумку вирвати мінімальну перемогу, що називається за шаховою термінологією на прапорці. Другою командою, яка за двох поразок дочасно залишила турнір, фінішувавши у ньому четвертою, став один з підрозділів ЗСУ. Передостання зустріч фаворитів змагань, сусідів за географічною ознакою корифеїв шкіряного м'яча Покровського і Васильківки, багато в чому мала дати відповідь на питання про переможця. Для останніх матч був заключним, і перемога у ньому як мінімум зберігала шанси для них претендувати на перше місце, розраховуючи на те, що господарі в останньому поєдинку програють стрільцям 16-го окремого батальйону. Зрештою, подібного не сталося. Більш молодші і спритніші та краще підготовлені покровчани вміло побудували свою гру і досягли бажаного результату, після чого для них відкрилася пряма дорога до завоювання головного трофею, чим вони на відмінно і скористалися, м'яко нокаутувавши знесилених вищезгаданих бійців стрілецького батальйону, які у підсумку мали задовільнитися третім місцем, що безсумнівно стало для них великим успіхом. На початку стислої урочистої церемонії нагородження, після короткого представлення почесних гостей, їх і, звісно, у першу чергу учасників турніру, щиро подякувала та побажала успіхів Покровський селищний голова Світлана Спажева, після чого чемпіон Олімпійських ігор в Сеулі Олексій Чередник вручив відзнаку учасника змагань команді Збройних сил України. Натомість колектив 16-го окремого стрілецького батальйону отримав з рук фахівця Асоціації футболу України Олександра Швеця диплом бронзового призера.
Нам дуже приємно знаходитися у цей час на такому хорошому заході, приємному, де в дружній атмосфері. І дійсно ми дякуємо організаторам, місцевій владі, усім, хто долучився до організації цього турніру. Дуже нам приємно брати участь. І насправді у цей нелегкий час. І, звісно, перемогла дружба на цьому турнірі. Ну і, звісно, виграли сильніші, але хочеться зараз побажати усім нам, власне, справжньої перемоги, до якої ми сьогодні прагнули усі на цьому турнірі, але перемоги над ворогом. Я думаю, що вона буде не за горами, і ми переможемо. Слава нації і смерть ворогам!
Сусідів, ветеранів Васильківки, Покровський селищний голова Світлана Спажева удостоїла нагороди за друге місце, а її команді господарів легендарний футболіст і тренер Олег Таран вручив головний трофей турніру – Кубок за перемогу, відзначивши серед іншого гарний вишкіл та виконавську майстерність низки лідерів колективу.
Я дуже шокований був майстерністю гравців, особливо команди переможці турніру. Це Покровське. Я бачу, хлопці, бувші футболісти. Також мене отримав задоволення від гри Збройних сил України. Дві команди грали, ми їх підтримували, хлопців, молодці. Я гадаю, що для них це була така невеличка емоційна перерва, щоб вони трошки віддихнули від наших боїв. Я думаю, що вони з новими силами підуть на нульову, і я думаю, що перемога буде за нами.
Вічливі гості, як з'ясувалося, прибули не з порожніми руками і почергово вручили Світлані Спажевій відзнаки. Спочатку від Української асоціації футболу, потім подякою з буклетом її вшанувала Асоціація Дніпропетровської області, а Олексій Чередник навздогін презентував цілу сітку футбольних м'ячів, які автоматично стали надбанням і власністю тамтешньої дитячо-юнацької спортивної школи. Не залишилася у боргу і очільниця тамтешньої громади, яка у відповідь нагородила пам'ятним кубком вояків бронзових призерів змагань, після чого усі 5 команд-учасниць отримали від гостинних господарів страву італійської кухні, названу ім'ям міста Піза, яка стала апетитним смаколиком-додатком до подібного дійства.
Сьогодні Покровщина щиро вдячна за те, що ми є територією, яка не є окупованою і де не відбуваються активні бойові дії. Ми Завдячуємо Збройним силам України і завдячуємо, що сьогодні дві команди хлопців Збройних сил України показали нам свою силу, витримку, твердість духу і довели, що вони найкращі не тільки на передовій, але й є прикладом для нашого підростаючого покоління.
Зібрані за підсумками благодійного турніру кошти були передані на потребу Збройних сил України, а змагання традиційно завершилися фотографуванням на загальну світлину зі скандуванням далековідомого вогняного українського вітання національного гасла, наприкінці якого не забули згадати і мерзоту карлика з країни терориста. Далі про таке: чоловіча команда Слобожанського баскетбольного клубу «Прометей» не програє з грудня минулого року. Вона здобула восьму поспіль перемогу у регулярному чемпіонаті Єврокубка, святкувавши успіх 83-73 над німецьким Ульмом. Перший поєдинок між командами закінчився мінімальною поразкою представника України 105-106. Звітний матч розпочався для нашої команди з того, що вона мінімально поступилася у стартовій 10-хвилинці. Втім, на велику перерву суперники вирушили вже з +1 для Прометея. Ключовою у поєдинку стала третя чверть. Слобожанцям вдалося втекти у відрив на початку третьої десятихвилинки і зробити запас у 8 пунктів перед заключним періодом, який Прометей зберіг впритул до фінальної сирени. Найрезультативнішим гравцем у його складі став Ді Джей Стефенс, який набрав 13 очок. Слобожанці тимчасово випереджають другий іспанський Хувентуд на 2 перемоги. І на закінчення вихованець 4-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського Назар Брильов став переможцем міжнародного турніру з тхеквондо ВТФ G2 серед кадетів Булгарія Open 2023, який закінчився у столиці Болгарії Софії, зібрав понад 1500 дорослих бійців, юніорів та кадетів з різних країн світу. На цьому мій випуск добігає кінця. Наш ефір продовжить мій колега Артем Мороз, який розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.
Сьогодні вночі Україна пережила черговий масований ракетний удар. 81 ракету запустили росіянці. Вони були різні – балістичні, надзвукові, С-300, Х-22 та кинжали. Та й це не зламає українців. Не дивлячись ні на що, в студії Артем Мороз. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 9 березня. Дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о 17-й годині. За добу українські військовослужбовці відбили понад 110 ворожих атак. Основні зусилля росіяни продовжують зосереджувати на веденні наступу на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Однак ЗСУ стоять та тримають позиції, і це попри авіаційні та ракетні ворожі удари.
А що зараз відбувається у Бахмуті, як наші котики жарять окупантів, показали одразу у кількох телеграм-каналах. Що й казати, фортеця Бахмут.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою.
Стоїть і Вугледар. Тут росіянці вирішили змінити одних атакувальників на інших. Та, схоже, у наших хлопців це взагалі не.
Чув таку новину, що РФ виводить 155-ту і кидає сюди 136-ту. Особисто мені все одно, що рубаних тягать, що тяганих рубать. Все одно, кого на фарш перемелють. Слава Україні!
Запитайте, куди ж поділася та сама 155-та бригада морської піхоти РФ з Владивостоку? На місці трішки змінила позицію, практично у повному складі.
Ну вот, город Владивосток. Морское кладбище. Ребята наши.
Спитайте, як це відбувається, як українські військові примудряються так розносити другу армію світу ефектно та з радістю. Прямо зараз і покажу феєрверк біля Вугледару від ЗСУ.
А, не, сзади.
Это фейерверк. Я такого не видел. Смотри, зацени.
Это там мы только что мимо проходили, как раз над нами в углах.
Даю 100% гарантію, що не менш красиво горів та вибухав аналоговнєтний кацапський солнцепьок після того, як його відпрацювали воїни Центру спецоперацій А Служби безпеки України ударним безпілотником.
Навалюють наші по ворогам на всіх напрямках із усілякої зброї. Тільки подивіться, як 120-міліметровий міномет працює по вагнерівцям в Бахмуті. Немає спокою ворогам у Мар'їнці. 79-та окрема десантно-штурмова бригада кошмарить ворогів і показує свою майстерність у вуличних боях. І кілька вражаючих кадрів від пілотів морської авіації. Майстерні, неймовірні та вправні, аж подих захоплює. Після сьогоднішньої доби і чудової роботи хлопців з ЗСУ жодного подиху більше не зроблять ще 590 ворожих солдат. Плюс 3 танки, 13 бойових броньованих машин та ще кілька там мільйонів доларів ворожої техніки нагатили Збройні сили України. Загалом втрати ворога склали понад 156 тисяч вишкрипків із Росії. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.